Сеньорито Акація, добрий вечір. Я забув, що забув у вас. Але осінь зійшла по плечі, осінь, ви і осінній час. Коли стало любити важче і солодше любити знов, сеньорито, колюче щастя, хто воно за таке любов? Вже б, здавалося, відболіло, прогоріло у тім вогні, ступцювало і душу, і тіло, вже б, здалося, нащо мені? У годину суху та вологу відходились усі мости, і сказав я, вже слава Богу, і нарешті перехрестився. Коли ж, здрастуйте, добрий вечір. Ви з якої дороги, пожежа моя? Сеньорито, вогонь по плечі, осінь, ви і осінній я.